У New York Times вийшов матеріал про бонусну систему для дроноводів в українській армії. Кожна знищена ціль приносить бали, які можна обміняти на дрони та озброєння. Схоже на Battlefield, але зі смертельно реальними ставками. За кожного окупанта 12 балів, пораненого 8, російського дронщика 25, а за захоплення полоненого справжній джекпот 120 балів. За техніку ще дорожче: танк 40, РСЗВ 70, пошкодження 20 балів. Програму запустили у серпні 2024 року. Вона вже об'єднала понад 400 команд БПЛА. Усі надсилають відео з ураженнями у штаб у Києві, де експерти нараховують очки. У вересні найрезультативнішими стали «Птахи Мадяра», 414-та бригада безпілотних систем. Бали обмінюють на нові дрони через платформу Brave Market. Дрон Камікадзе там коштує 1,3 бала, дрон із тепловізором 4,5, а Баба Яга 43. Підрозділи вже замовили понад 80 тисяч дронів на суму 96 мільйонів доларів. Українські воїни перетворили війну на Battlefield у реальному житті, де замість аватарів справжні герої, а кожен бал – це знищений ворог. І поки Кремль рахує втрати, Україна рахує результати.